Всім привіт! Ви на каналі Fenikssss. Сьогодні ми знімаємо один блок. Ви підписані на канал, ставте лайки, а ми поїхали. Чому так швидко? Не знаю. Ну, ми вже в Майнкрафті. Там десь сніфер гуляє. Ну, давайте починаємо. Так, з тамтого разу нічого не помінялося. Так само це дерево стоїть, в мене один алмаз і залізна кірка. Ну і сніфер, який просто гуляє по базі і нічого більше не робить. Ну, якщо це можна назвати базою. Так, давайте почнемо копати один блок. Поки що з... А, ще картофель, точно. Давайте посадимо картофель. Посунься, будь ласка, дай я посаджу. Тут і тут. І в нас трошки проросло оце, можна назвати це квіткою, то, що він винюхав в минулій серії. Хто не бачив, подивіться. Так, давайте вже починаємо копати один блок. Зразу алмаз? Ти поняв? Просто. Сказав два слова, почав і зразу алмаз. Давайте я ліпше всі речі складу, щоб не було як в минулій серії. Я, може, в минулій серії впав з цього острову, може, три або чотири рази. Так, лишаємо тільки залізне кайло. І все. Поїхав. Скриня. В ній алмази. Ви колись таке бачили? Можна питання, хто грав на цій версії? У вас теж таке саме було? Просто. Один алмаз випав в е, тій серії. І зразу поїхали алмази. Це просто. Я ліпше це все сховаю, поки в мене не появились гарні ресурси. І мій чуть-чуть остров збільшився. Ну, поки що він виглядає так. Ну, ладно, давайте далі копати. Ще одна скриня. Лава. Сідло, насіння. Ну, як завжди. Але насіння посадимо ліпше. Що я там вроді казав в минулій серії? Якщо у нас ще в оцій другому акті буде лава, то ми зробимо безконечну ферму кругляка. Так, тому ми зараз зробимо безконечний Безконечну ферму кругляку. Ну, але вона чуть пізніше появиться, ніж зараз. Але вона буде десь в цій стороні. Просто трошки остров збільшимо. Тут, от, наприклад, щось буде, там щось буде, і щось по чуть-чуть буде збільшувати. Так, це зламаємо, тут, наприклад, покладемо. Тут сніфер ходить і ходить. Більше нічого не винюхав. Так, давайте зробимо собі сокиру. У нас навіть заліза вже нема. Угу. Добре, то будемо далі збільшувати. Ага. Слава Богу, що я на нього не став. Так. Що тут є? Пшеничка одна ж. Посадимо її. І в скриню. Скільки у нас вже пшениці? П'ять. Можемо зробити з неї хліб. О! Щось нюхає. І що? І що? Що нанюхав? Будемо за ним дивитися. Ну, що там? Він знову десь сюди. Він там е, в минулій серії теж не йшов був. Ова! І що там? Опа! Щось нове якесь насіння. Так, давайте сюди посадимо. Окей. Давайте далі будемо копати один блок. Поки щось інтересне ще не знайдемо. Павук. Угу. Дуже інтересно. Ну, ще тебе тут не хватало. Фух, чи би не впало. Слава Богу, що я тут забудував. Так, давайте ще покопаємось. Залізо. Це добре, хоч зробимо собі... Що ти ходиш? Хоч зробимо собі сокиру, зрубаємо нарешті дерево. Ми навіть дерево не маємо чим зрубати. Лазурит. Ще одне залізо. Алмаз! Все, у нас є три заліза. Йдемо, поставимо його переплавлятися. І алмаз. Все, що корисне, поставимо в скриню. От лава, лазурит, вугель, мідь.
Сто. Оце все, коротше, складаємо в сундук. Ідемо до... О, господи, посунься. І зараз підемо, зрубаємо дерево. Ще плюс два заліза. Так, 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 так. Ще плюс одне залізо. Алмаз. Угу. Залізо. М-м. В минулій серії так не було. Був тільки камінь і все. Ну, і цьому дякую. Так. Я поставив ще чотири переплавлятися. Опа. І давайте зрубаємо дерево. Поки що перестанемо рубати один блок. Будемо трохи займатися своїм островом. Нам треба зробити нарешті базу, бо поки що живемо просто під якимось навісом. Так. Треба зробити факел. Бо щось тут прям затемно. І ще не забудемо, що у нас є трава. Ми можемо зробити ліжко через шерсть. Так, давайте ще тут посвітимо. І ось тут останній. Два. І сюди. Все. І збільшимо тут трошки площадку, щоб якщо були якісь там ростки з дерева, ми їх зразу посадили. А ні, щоб вони туди впали. Нам цього поки що не потрібно. Так, ще тут трошки збільшимо. І можна вже рубати дерево. Давайте зрубаємо і підемо трошки базу збільшимо. Хоча б зробимо якусь хатинку. Ну, хоч щось. Так. одинадцять дуба. Давайте поставимо сюди. У нас буде, типу, така якась хатинка. Зараз, ну, якщо щось вийде, це буде дуже класно. Так, нам потрібні дошки і перенести оці сундуки. Так, сюди випало. Давайте їх поставимо сюди. Отак, як було. І треба пічку перенести, але перше все треба забрати, щоб воно не впало. І треба її зламати і переставити. Так, вона тут у нас.
І верстак теж перенести. Сюди. От так от. І треба все з скрині теж перенести. Або давайте трошки, щоб було швидше. Фу, чи би не впав. Отак от зробимо. І тут теж. Зараз просто зламаємо скриню і перенесемо. Щоб просто було швидше. Так, давайте раз. Зламали. А, в мене все навіть е, помістилося. І перекладаємо. І з цього теж все перекладаємо. Беремо дошки і все. Нам більше нічого не потрібно. Все посортували. І починаємо. Давайте якось зробимо по типу отако. Отак. Ну і все. І у нас по типу щось такого буде. Тут у нас будуть двері. Угу, у мене блоки немає вже. Так, давайте ще ось тут. І треба перше от тут, або потім ми його не зробимо, якщо там стінку зробимо. Так, треба ще дошки. Мені здається, нам не хватить, але може хвататиме. Так, і у нас буде отут вікно. Просто якась конура, але ми потім переробимо, коли у нас буде більше ресурсів. Просто коли ніч, е, хоча б поставимо ліжко, будемо там переночувати. Рубаємо дерево. Вони не... Окей. Мінус дошка. Так, посунься. Це мій дім. І треба зробити далі. Продовжувати. Так, робимо якось ось так. І тут буде вікно у нас, і треба ще дах зробити. Але нам потрібні ще дошки. Нас трошки не вистачає. Ще не забуваємо, що у нас тут берізка є. Так, і все, нам більше і не треба. Нам чуть-чуть там е, півблоків потрібно, щоб просто дах зробити.
Все. У нас є дванадцять. Тут треба зламати, щоб залізти на дах. Цей блок нам теж треба зламати. І просто забудувати. Так, це потім зламаємо. І отут все нам потрібно зламати. А, нам навіть не хватило. Я думаю, хватить. Нам треба, значить, ще дубу. Я його десь тут бачу, ще є. І мені здається, ще два хватить. дванадцять хватить, і тут потрібно зробити драбинку, щоб зробити дах. Раз, два і три. І тут просто ось так. Можна ще якось тако зробити. Ну, у нас вже нема дошок. Що б ще тут зробити? Хоча у нас є ще ці, можемо ще з них щось зробити. Так, і треба просто, щоб щось, якісь блоки, щоб піднятися. Раз, два, три. І ось тут, ось так. Все. Можемо сходити вниз. Ну, виглядає якась будка, але хай буде просто на час. Це просто діло часу. Ми потім все зробимо, все буде красиво. Ну, поки що хай буде так. Без питань. Копаємо далі. Звали, звалив. В дім, в дім. Вот для чого нам дім. Просто щоб тут пережити. Фух, треба перекусити. Їду треба е, заїдати стрес. Нам треба ще хліб. У нас хлібу мало. А, ну, плюс один хліб. Окей. Треба залізо все переплавити. Зараз ще вуглю візьму. У нас вуглю вже там мало. І треба ще залізо взяти переплавити. А, у нас його мало. Ну, окей. Ще одне залізо і вуглю більше. Так, а, у нас ще й кайло, кайло зламалось. Дошок нема. Треба ще йти рубати.
Все, по чуть-чуть ламаємо. Нам цього поки що хватить. Робимо палочки. І робимо з цього кайло. Раз і два. Все. Йдемо копати один блок. Господи. Звали. Звалив. Ні! Що я наробив? Це просто. Кайла нема. Сніфер. Ні. Господи. А вон кайло. Це називається просто. Потрібно то все пере... Ні. Тут був блок. Це був єдиний блок трави на цьому всьому острові. Так, ви живіть тут. Не мішай. Просто. Треба все переносити кудись далі від одного блоку. Воно все просто понищиться. Ладно, будемо далі копати. То, що у нас пів острова зламано, то нічого страшного. Просто це щось з чимось. Слава Богу, що я сундуки переніс. А ні, як вони тут стояли колись. Скриню. Угу. Папір. Папір. Це через те, що вмер наш просто любимий нюхач. Вони дали мені папір і гнилу плоть. Дуже дякую. Просто. І ще ти тут зібрався. Ну, вообще. Треба подальше тако стояти. Угу, ще ти тут. Понятно. Це просто вже жесть. Ну, це щось з чимось просто. І ще раз ти.
Фух, хоч відбився. Так, а ну сунься. Сунься, вівця. Це просто трагедія. Ну, господи, хватит. Що це просто за провірка? Поїхали зразу два кріпера, зомбі. Тільки сказав. Я тільки сказав. Та посуньтеся. Ну, мінус вівця. Окей, окей. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Добре. У нас, кстати, тут вже виросло майже. Чи вже виросло, я не знаю. Окей, окей. Ні-ні, я ліпше тако вже буду стояти. Алмаз. Ну, просто відійдіть тваринки. Треба їх перенести кудись. Бо я не хочу ще раз втратити. Геть з України, москаль некрасивий. Я вже тримаюсь. Я вже так просто насторожений, що в мене один палець вже стоїть е, на сокирі. Зразу взяти і. У мене кайло ще зламалося. Ну, зато і один алмаз. Плюс. Так, потрібно залізо переплавити. І зробити нарешті кайло. У мене просто весь інвентар забитий. Угу. Угу. Не дивимося на нього. Хоча. Чекай. Чекай, де я зайду в дім. Бо я надо зайти. І тако, опа. Пімс. Вони щоб він зараз в хаті не заспався. Де він є? Він що, здох?
Я ні, я туди ліпше не буду йти. Так, йдемо ліпше до хати. У мене вроді там багато шерсті вже є, ні? У нас є так от зробимо. І ще десь вроді одна шерсть була, ні? Нема. Ну то зробимо зараз ножниці. Зробимо нарешті собі ліжко. І все. Так. А, у нас дерева нема. Господи. Можна питання, а де всі? Угу. Ой, чекайте, я хотів ножниці зробити. Так, ходи сюди. Піньк. Дякую за шерсть. Зараз закладаємо ножниці на місце. І робимо собі ліжко. Раз і опа. Піньк. І спимо. Ми нарешті виспались. І ти, лиса. Смак. Може, ви десь там внизу. На такій трагічній ноті ми будемо закінчувати. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я пішов спати. Всім па-па. У нас немає тепер нюхача, двох овець і одної корови. Лишилося тільки одна. Всім па-па.